І розважали, і пригощали. Сьогодні відкрився Покровський ярмарок. Традиційна святкова торгівля, що починає працювати на другий день Агроекспо. Цього року відвідувачі могли придбати м'ясо, овочі, фрукти, український національний одяг, сувеніри, багато іншого. Заманювали покупців хто як міг, пригощали смаколиками і читали вірші. Як ярмаркували, бачила Яна Семенюк.
Ярмаркувати почали о 10-й. Свої товари привезли з усіх районів області. Подивитися асортимент і що по чим прийшли керівники міста та області. Привітали продавців з почином і побажали вдалих торгів.
Покровський ярмарок – це дуже добра нагода для того, щоб поторгувати, поторгуватися, поспілкуватися, отримати позитивну емоцію і, власне, насолоду від життя.
Надзвичайно приємно вас бачити в доброму настрої і, надіюся, з наповненими кошельками, з грошима на Покровській ярмарці.
Комісія тим часом йде оглядати павільйони районів Кіровоградщини, оцінюють їхні презентації, щоб потім обрати найкращу. Деякі райони, крім продукції, демонструють свої найзатишніші куточки. Ось це з Добровеличківського району.
На території Козацького хутора є музей декоративно-ужиткового мистецтва. От, значить, є зоопарк, є можливість кінних прогулок.
Відвідувачів продавці заманюють традиційними стравами, короваями, піснями та віршами.
Цей день сьогодні місяць завершає, проте природа зеленіє і буя. В цей час весь люд у Кропивницький поспішає.
Гайворонський район вирішив підкорити комісію ще й видовищами. Поряд з ядками під час торгівлі працює гончар.
Зараз практично їх ніхто не бере, їх забрали за наші банки, маєте, отаке все, маєте, і цей. Ну, мало, мало вже їх хто бере. Я просто приїхав так собі поробити, показати, що в нас ще воно є, не вмерло, маєте, що ми ще є дійсно такі, маєте, українці.
А от Долинський район вихваляє свої плетені корзини. Їх на ярмарку виготовляє майстер, який сам і вирощує лозу, і самотужки опанував мистецтво плетіння.
Років 20 тому назад в руки попалася така книжка цікава, де давалися самі-самі ази. Ну, я почав, получилося, я кажу, заразився цим ділом, ну, до сих пір.
Однак більшість територій все ж робили ставку на страви. Так, вільшанці, де живе чимало болгар, частували національними наїдками європейської кухні.
Дякуємо за гарного каравая, за гарну роботу.
А тепер вирісеш та белгарські плакета та червеното віно нашій кешті на здрав'я.
Загалом аграрії привезли майже 50 тонн продукції. А от ось цей підприємець з Грузії кропивничанам пропонував спеції.
Очень приятно так Гостеприимством. Хорошие люди, теплые люди. И приятно меня, что все довольны от моей приправами.
Поки одні гості ходять між торговими рядами, інші розважаються перед сценою. Тут проводять свято вареників. Ресторани та кафе обласного центру представили на суд журі свої вироби з тіста з різними начинками. Судді обрати кращу страву довго не могли.
Очень сложно выбрать самый вкусный. Я пока пробую, кажется, что по нарастающей идет. Все вкуснее и вкуснее. Необычные начинки, необычные вообще. Гречка с печенкой, например, в варениках. Я не могла такого представить, но это очень вкусно.
Врешті, взявши допомогу залу і пригостивши варениками глядачів, обрали двох переможців.
Вареники з капустою і з картоплею. Ну, по-перше, вони самі традиційні. Ну, так, саме частіше їх готують вдома із солоних вареників. Ну і тому, що, мабуть, наш повар Лідія Семеновна все-таки вклала в них всю душу.
З першого тільки заснувалося, ми всі 4 роки.
Ну, а трішечки часу і будемо переходити до нагородження за найкращий каравай.
Ми довго йшли, кожного року ми брали 2, 2, 2, а сьогодні ми друге місце брали.
Я думаю, трішечки фонову музичку ми відпочинемо, приберемо те, що залишилося від вареничного свята, і перейдемо вже до караваю.
Постійно. А зараз ми кожного року ми міняємо склад вареників. І нарешті ми знайшли ту золоту серединку.
Серед районів, що найкраще презентували себе, переміг Петрівський. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.